Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Сьогодні ми продовжимо повторювати вивчений матеріал за допомогою розв'язування тестів ДПА з математики. Як я вже казав неодноразово, ДПА – це тест, який раніше проводився на території України для учнів-випускників 9 класів. Тобто у цьому тесті зібрані завдання, які розуміють собою перевірку знань учнів, які вони могли здобути впродовж навчання у 5-9 класах. Усі завдання на точкові теми є дуже корисними. Тест складається з чотирьох частин. Ми сьогодні з вами розв'яжемо перші дві. Перша – це тестова, друга частина – це частина відкритого плану. Якщо ж відео на Ютубі набере 20 лайків, розв'яжемо обов'язково третю частину з повним поясненням. Якщо відео на Ютубі набере 50 лайків, розв'яжемо четверту частину також з повним поясненням. Чим може бути корисний тест ДПА, якщо він зараз на території України не проводиться? Він може бути корисним вам для того, аби утотожнити, повторити чи закріпити свої знання, які ви могли отримати впродовж навчання у попередніх класах. Наприклад, якщо ви зараз навчаєтесь у 10 чи в 11 класі, то буде завжди корисно повторити знання і матеріал, який вивчався, скажімо, наприклад, у 7, 8 і так далі класах. Тому що матеріал має властивість таку, як забуватися, тому це буде дуже корисним. І так далі. Тобто зараз буде пора літня, і літом також треба чимось займатися. І відповідно, якщо ви літо використаєте з користю, і на літніх канікулах будете розв'язувати, припустимо, якісь варіанти того самого ДПА. Це допоможе вам, по-перше, з користю витратити літо і повторити чи закріпити, а можливо навіть і щось нового дізнатися з математики. Тому не будемо зволікати, будемо розпочинати розв'язування варіантів. Не забувайте підписуватися на канал. Якщо бажаєте допомогти розвитку цього каналу, то поставте лайк, напишіть коментар, якщо є щось додати, і, звісно ж, поділіться цим відео зі своїм товаришем. Будемо розпочинати. Тож переходимо до розв'язування 39-го варіанту ДПА з математики. Давайте коротесенько ознайомимося з його структурою. Як я вже казав, він складається з чотирьох частин. Перша частина, вона є тестовою, тобто 12 тестів розуміє собою. Необхідно розв'язати і вказати лише вірну букву відповіді. Друга частина – це частина, що розуміє собою розв'язання. І, відповідно, після цього надання вірної відповіді. Але необхідно вказати ще кроки розв'язування. Третя частина, вона складніша за другу, складається з трьох завдань і також розуміє собою, як бачимо, так, тут написано зробити посилання на математичні факти, з яких випливає те чи інше твердження, записати послідовні логічні дії та пояснення. Тобто вже так серйозно необхідно підходити до його розв'язування. І четверта частина – це частина, що розуміє собою розв'язування вже більш глибоких обґрунтувань, і вона орієнтовна на діток, що навчаються у математичних школах або у класах з підвищеним рівнем вивчення математики.
Тому це те, що треба вам розуміти. Сьогодні, як я казав, ми зосередимося на першій і другій частині варіанту ДПА з математики. Як тільки відео набере в нас 20 лайків на Ютубі, ми з вами розберемо третю частину. Щойно відео набере 50 лайків, ми з вами зробимо огляд на четверту частину з повним її розбором. Напроти кожного відео є номер відео, напроти, точніше, кожного завдання є номер відео і список відтворення на моєму каналі, який я рекомендую до перегляду. Тобто, якщо ви, наприклад, не знаєте, як робити те чи інше завдання, ви можете подивитися спершу відео, вони йдуть до 5 хвилин коротенько, і після цього спробувати зробити самостійно. Якщо вже після цього не виходить, то подивіться, як роблю його я. Завдання 1.1. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером 23, знайти яке можна у списку відтворення 5 класу математики. При якому із запропонованих значень х дріб х ділити на 5 є правильним. Необхідно знати просто властивість правильного дробу. Дріб вважається правильним у тому випадку, якщо його чисельник менший за знаменник. Чисельник може бути меншим за знаменник лише у випадку, якщо тут буде одиниця серед запропонованих чисел. Тому 1-1 відповідь Г. Завдання 1-2. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером 51, знайти яке можна у списку відтворення 6 класу математики. Довжина автомобільної траси 180 км. Знайдіть довжину цієї траси на карті з масштабом 1 до 5 мільйонів. Відношення таке. Значить, як ми це зробимо? Для початку. Давайте переведемо. Тобто, що в нас означає взагалі цей масштаб? Це означає, що 1 сантиметр на карті дорівнює 1 сантиметр на карті дорівнює 5 мільйонам сантиметрів на місцевості. У такому випадку давайте ми з вами переведемо 5 мільйонів сантиметрів у кілометри. Оскільки в нас спершу переводимо до метрів, в одному метрі 100 сантиметрів, то відповідно ми закреслюємо 2 нулі. Це ми перевели у метри. І тепер у кілометри закреслюємо 3 нулі. Тобто ми отримали 50. Значить, що це нам каже? Що 1 сантиметр на карті дорівнює 50 кілометрам на місцевості. Оскільки в нас довжина автомобільної траси 180 км, то ми поділимо з вами 180 на 50, скоротимо тут 0 і тут 0, і в нас залишиться 18 ділити на 5. Беремо по 3, виходить 15, тут 3, 3 на 5 не ділиться, ставимо кому, дописуємо сюди 0. 30 поділити на 5 буде 6. Значить, 5 на 6 – 30, 30 мінус 30 буде 0. Відповідь 3,6 см. Відповідь В.
Завдання 1.3. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером 70, знайти яке можна у списку відтворення 6 класу математики. Користуючись графіком, знайдіть значення аргументу, якщо значення функції дорівнює мінус 1. Ось значення функції мінус 1. Значення аргументу може бути як 3, так і мінус 3. Значить, шукаємо 3 і мінус 3, b. Якщо подивитись відео, зрозуміти, як користуватися цією координатною площиною. Якщо ви навчаєтесь в 8, 7 чи 9 класах, сподіваюся, вам це і так відомо. Якщо ні, повторіть, це таке діло. Буде корисно. Завдання 1.4. Розкладіть, щоб спробувати зробити самостійно завдання 1.4, якщо ви, наприклад, не знаєте, як його робити, подивіться відео під номером 108, знайти яке можна у списку відтворення 7 класу алгебри. Розкладіть многочлен х куб плюс 27 на множники. Це в нас формула сума кубів. Сума кубів. І формула для визначення суми кубів, давайте її пошукаємо. Значить, записується вона так. Давайте я запишу а куб плюс b куб дорівнює а плюс b помножити на а квадрат мінус АБ плюс b квадрат. Тобто, що ми тут маємо? Ми маємо наступне. Ось буде наша вірна відповідь отут. Тому що, дивіться, а в нас це х, b в нас це трійка, тому що трійка в кубі це 27, ну і далі вже все зрозуміло. Тому відповідь В. Завдання 1.5. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером 162, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу алгебри. Мінус 2,5 корінь 4 у квадраті дорівнює. Ну, 4 у квадраті це 16, а корінь 16 це просто 4. Тому мінус 2,5 помножити на 4 буде мінус 10. Відповідь така є, це відповідь А. Завдання 1.6. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером 84 та 86, знайти яке можна у списку відтворення 7 класу алгебри. Тут ми маємо а куб, ось тут тільки не видно, чи мінус 2, чи просто 2. Здається, мінус 2. Давайте спробуємо відносно мінус 2 розв'язати. Якщо не вийде, то тоді перерішаємо. А куб ділити на b квадрат у мінус другому степені. Помножити на а у четвертому степені і на b у сьомому. Дорівнює. Якщо в нас мінусова степень, ми можемо перегорнути дріб і степінь записати додатньою. B квадрат у квадраті – це b у четвертому степені, а куб у квадраті – це виходить а у шостому. Помножити на а у четвертому і на b у сьомому. Дорівнює. А4 і А6 тут взагалі скорочуються, тут залишиться двійка, тому що при діленні степені віднімаються. b4 помножити на b7 – це буде b11 і поділити на а у квадраті. Є таке? Такого нема. Значить, у такому випадку тут просто двійка, без мінуса. Давайте спробуємо тоді зробити без мінуса.
Записуємо а куб поділити на b квадрат і все це у квадраті, помножити на а у четвертому степені і на b у сьомому. Значить, що ми тут маємо? Маємо наступне. А у шостому степені, b квадрат, точніше b в четвертому, ми просто множимо 3 на 2 і 2 на 2. Помножити на а4 і b7. Дорівнює. А6 на а4 це а10. B7 і b4 тут скорочуються, тут залишається трійка. І така відповідь в нас також нема. Що ж таке, я не пойму. <clears throat> Щось дивне. Вже ж розв'язали. Так, давайте перевіряти тоді. 3 на 2 – 6. 2 на 2 – 4. А 4, Б 7. Чи, можливо, тут мінус? Тут якось таке завдання трішечки не видно. Так, давайте, напевно, зробимо таким чином. Спробуємо ще раз розробити, вважаючи на те, чи, напевно, ні. Напевно, ми тут поставимо знак питання, тому що в завданні не видно, де тут мінуси, а де не мінуси. Тому ось, на жаль, не вийде його зробити ще зараз. Тому що тут ніби мінус, і тут ніби мінус, але просто ми зараз будемо затягувати дуже сильно це завдання. Якщо просто ви хочете закріпити цю тему, я вам сказав номери відео, ви можете їх подивитися, і після того, як ви їх подивитесь, знайти подібні завдання в своєму підручничку чи в інтернеті і спробувати порозв'язувати, тому що тут дійсно не зрозуміло, чи то мінус 2, чи 2, чи мінус 7, чи 7, непонятно. Значить, завдання 1.7. Аби спробувати його зробити самостійно, можна подивитися відео під номером 4849, знайти яке можна у списку утворення 6 класу математики. Значить, з 20 кг насіння соняшнику можна отримати 3,5 кг олії. Скільки олії можна отримати з 400 кг такого самого насіння? Добре. Значить, складаємо пропорцію. 20 кг насіння дорівнює 3,5 кг олії. Запитання, скільки олії можна отримати з 400 кг такого насіння? Значить, пишемо х дорівнює. Множимо хрест-нахрест. 400 помножити на 3,5 поділити на 20. Нулі скорочуємо. Тут залишається 40 поділити на 2 буде 20 помножити на 3,5. 20 на 3 – це 60, 20 на 0,5 – це 10. 60 плюс 10 – 70. Значить, 70 кг олії можна отримати. Така відповідь є, це відповідь В. Завдання 1.8.
Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можете подивитися відео під номером 184, знайти яке можна у списку відтворення 9 класу алгебри. Яка з нерівностей є правильною при будь-яких значеннях х? Це одразу видно, що відповідь Б, і я зараз поясню чому. Значить, дивіться, тут у будь-якому випадку буде більше за 0. Чому? Тому що якщо ми замість х підставимо будь-яке від'ємне число, у квадраті парна степінь усе одно зробить його додатнім. Якщо замість х ми підставимо 0, то відповідно усе одно 0 у квадраті 0, 0 плюс 9 більше 0. Додатнє число, воно у квадраті лише зробить це більшим. Тому відповідь Б, це зрозуміло. Завдання 1.9. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 103, знайти яке можна у списку відтворення 7 класу геометрії. Визначте вид трикутника МНК, якщо кут М 35, кут Н 25. Значить, необхідно знайти нам третій кут цього трикутника, кут К. І на основі того, чому дорівнює кут К, ми будемо розуміти, який це трикутник. Сума всіх кутів трикутника 180 градусів. 180 мінус 35 плюс 25 дорівнює. Це виходить 180 мінус 60 буде 120. 120 – це тупий кут, значить трикутник тупокутний. Завдання 1.10. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером 143, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу геометрії. Укажіть правильну рівність. Тут одразу до очей бросається оце синус 150 1 вторая. Тому що синус 30 градусів – це 1 друга. А якщо ми маємо 150, то можна розписати так, як синус 180 виходить мінус 150, це виходить синус 30 градусів. А синус 30 – це якраз і є 1 друга, тому відповідь В. Завдання 1.11. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 165, знайти яке можна у списку відтворення 9 класу геометрії. Точка М, середина відрізка АБ. Знайдіть координати точки М, якщо А має координати 2 та мінус 3, а Б має координати мінус 6 і 7. Значить, знаходимо координати точки М. Аби знайти координати точки М, ми знаходимо її середину. Щоб знайти координати середини відрізка, необхідно додати x1 з x2 поділити на 2, а потім y1, y2 і поділити на 2. Значить, 2 мінус 6 ділити на 2, це виходить мінус 4 ділити на 2, буде мінус 2. Y середини мінус 3 плюс 7 ділити на 2, виходить 4 на 2, буде 2. Мінус 2 і 2. Відповідь Б.
Завдання 1.12. Коло. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 189, знайти яке можна у списку відтворення 9 класу геометрії. Коло вписано в правильний шестикутник зі стороною 4 кореня з 3. Значить, сторона шестикутника 4 кореня з 3 см. Треба знайти площу круга, обмежену даним колом. Значить, що таке площа? Площа круга знаходиться за формулою πr квадрат. Значить, нам треба знайти радіус. Оскільки в нас коло вписане, то можна скористатися цією формулою. Радіус дорівнює А6, тобто сторона шестикутника, кореня з 3 ділити на 2. Оскільки ми знаємо сторону шестикутника, то одразу підставляємо. 4 кореня з 3 помножити на корінь з 3 поділити на 2, виходить корінь з 3 на корінь з 3, корінь з 9, корінь з 9 – це 3, 3 на 4 – 12, 12 на 2 – це 6. Значить, радіус вписаного кола 6. Знаходимо площу. Π помножити на 6 квадрат. Це виходить 36 π сантиметрів квадратних. Значить, відповідь Б. Переходимо до завдання 2.1. Аби спробувати зробити завдання 2.1 самостійно, можна подивитися відео під номером 138 та 140, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу алгебри. Спростіть вираз. А ділене на b квадрат мінус АБ плюс b ділене на а квадрат мінус АБ помножити на АБ b плюс А дорівнює. Зробимо за діями. Перша дія у дужках, друга множення. Значить, записуємо. Перша дія. Коли будемо записувати першу дію, одразу виконуємо певні перетворення. Винесемо за дужки тут b, а тут а. А, b, b мінус а плюс b, а, а мінус b. Дорівнює. Змінимо знак плюс на знак мінус, а тут поміняємо букви місцями. Пишемо А, Б, Б мінус А, мінус Б, А, Б мінус А. Тут домножимо на А, тут на Б. Виходить А квадрат мінус Б квадрат ділити на АБ, Б мінус А. Як бачимо, це ще можна розкласти за формулою. Формула різниця квадратів. Розкривається вона так. А мінус Б помножити на А плюс Б. І поділити на АБ помножити на Б мінус А. Дорівнює. Винесемо тут знак мінус наперед, перед дробом, і поміняємо місцями букви у знаменнику. Виходить А мінус Б помножити на А плюс Б, ділити на АБ, А мінус Б. А мінус Б і А мінус Б скоротимо. І в нас залишається мінус А плюс Б поділити на АБ.
І переходимо до другої дії, до множення. Мінус а плюс b поділити на АБ, помножити на АБ, поділити на b плюс А. АБ і АБ скоротимо, А плюс Б і Б плюс А також скоротимо. Як бачимо, все в нас скоротилося і залишається мінус 1. Тому відповідь на це завдання мінус 1. Завдання 2.2. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 180, знайти яке можна у списку відтворення 9 класу алгебри. Знайдіть цілі розв'язки нерівності. 0 менший від 1 плюс 2 мінус 3х ділений на 2 менше 3. Тут треба оцінити значення виразу. Значить, спершу позбудемося оцієї одиниці. Наша мета зробити так, аби по центру стояв просто х. Позбудемось від одиниці. Від усього віднімемо 1. 0 мінус 1 буде мінус 1. 1 мінус 1 нічого, залишається лише цей дріб. Тобто, бачите, так поступово цей дріб стає меншим. 3 мінус 1 – 2. Тепер все помножимо на 2, аби позбутися від знаменника. Мінус 1 помножити на 2 буде мінус 2. Тут двійка зникає, 2 на 2 – 4. Тепер від цього віднімемо двійку, аби позбутися від цієї двійки. Мінус 2 мінус 2 – це мінус 4. 4 мінус 2 – це просто 2. Тепер помножимо все на мінус 1, аби позбутися мінуса перед трійкою. Коли множиться нерівність на від'ємний знак, то числа міняються місцями. Значить, 2 на мінус 1 – мінус 2. Тут 3х буде, мінус зникне. Мінус 4 на мінус 1 буде просто 4. Дивіться, чому ми змінили знаки. Якби ми не змінили знаки, то в нас би вийшло, що, точніше, не знаки, а місцями числа змінили. Якби ми не змінили числа місцями, то в нас би вийшла така ситуація, що мінус 2 більше за 4. Якби тут мінус 2 стояло, а тут 4. Не буває так. І тепер залишається все поділити на 3. Мінус 2 поділити на 3 – це мінус 2 третіх. 3 на 3 просто ось х, як бачите, ми цього досягли. І 4 третіх. Відповідно, нам необхідно знайти цілі розв'язки нерівності. В нас проміжок від мінус 2 третіх до 1,1 третьої. Це я перевів 4 третіх до цілої частини. Що в нас тут належить? В нас тут належить 0, і в нас тут належить одиниця. Значить, цілі розв'язки нерівності – це 0 та 1. Переходимо до розв'язання завдання під номером 2.3. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером 124 та 126, знайти які можна у списку відтворення 7 класу алгебри.
При яких значеннях а і b графік функції y дорівнює ax квадрат плюс bx, давайте одразу запишемо, y дорівнює ax квадрат плюс bx мінус 5, проходить через точки 1 і мінус 4 і мінус 2 і 11. Що ми тут маємо зробити? Ми маємо скласти систему рівнянь. У дужках завжди, вже неодноразово казав, перше число відповідає за x, друге за y. Значить, замість x підставляємо одиницю, замість y мінус 4. Розпочинаємо з x. 1 у квадраті – це 1, тобто просто а пишемо, плюс х 1 на b – це b, і мінус b ще записуємо, точніше мінус 5 отут була, і дорівнює y. Y, як ми визначились, це мінус 4. Складаємо друге рівняння системи. Мінус 2 у квадраті – це 4, тобто 4а. Тепер мінус 2b мінус 5 дорівнює 11. Все, система є. Залишається тепер її лише розв'язати, попередньо спростивши. Пишемо а плюс b дорівнює мінус 4 плюс 5. П'ятірку перенесемо праворуч. Мінус 4 плюс 5 – це 1. 4а мінус 2b дорівнює 11 плюс 5 – це 16. Виразимо з першого рівняння системи а. А дорівнює 1 мінус b. Підставляємо 4 помножити на 1 мінус b мінус 2b дорівнює 16. 4 мінус 4b мінус 2b дорівнює 16. Мінус 4b мінус 2b – це мінус 6b дорівнює 16 мінус 4 – це 12. Звідки b дорівнює 12 поділити на мінус 6, або ж b дорівнює мінус 2. Тепер знаходимо а. А дорівнює 1 мінус мінус 2. Це буде 3. Значить, а і b в нас дорівнюють 3 і мінус 2. Це і відповідь. Переходимо до завдання 2.4. Аби спробувати зробити завдання 2.4 самостійно, подивіться відео під номером 123, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу геометрії. Тут у нас йдеться про прямокутну трапецію. У прямокутній трапеції гострий кут дорівнює 60 градусів. Більша бічна сторона і більша основа дорівнюють по 12 см. Знайдіть середню лінію трапеції. Давайте малювати. Прямокутна трапеція – це трапеція, що має два прямих кути. Гострий кут 60 градусів. Більша бічна сторона і більша основа по 12 см. Нам треба знайти середню лінію трапеції. Добре. Проведемо висоту про всяк випадок, хай буде. І можна розглянути для початку цей трикутничок. Тільки позначимо буквами А, Б, С, Д. Тут поставимо букву H. <coughs> Нам треба знайти середню лінію. Добре, середня лінія, як ми знаємо, з'єднує середини сторін трапеції.
В нас є більша бічна сторона і більша основа. Давайте спробуємо знайти з вами оцей шматочок. У нас тут є 60 градусів, тут 90, оскільки це висота, значить цей кут 30 градусів. Ми знаємо, що напроти кута 30 градусів лежить половина гіпотенузи. Значить, HD дорівнює половині гіпотенузи CD і дорівнює 6 см. Оскільки HD 6, то і AH 6, тому що в нас AD уся цілком 12. А оці BC і AH, вони дорівнюють одна одній, тому що вони паралельні і, відповідно, це такий собі прямокутничок ABCH. Тут також 6. Середня лінія, як її знайти? Щоб знайти середню лінію, необхідно додати основи і поділити на 2. BC 6, AD 12. 18 поділити на 2 буде 9. Таким чином, ми з вами розв'язали перші дві частини варіанту ДПА, 39-го варіанту ДПА з математики. Повторили частину матеріалу, сподіваюся, це було для вас корисно і зрозуміло. Можливо, залишилися якісь запитання, напишіть про це в коментарях. Не забувайте, що в нас ще залишається до огляду третя і четверта частини. Їх ми також обов'язково розглянемо, щойно відео набере на Ютубі 20 лайків для третьої частини і 50 лайків для четвертої. Тому ставимо лайки, не лінуємося. Якщо хочете допомогти розвитку та поширенню каналу, підписуйтесь, ставте лайки і поширюйте відео серед своїх друзів. Можливо, воно також буде їм корисним. Дякую за увагу. Очікую вас на огляді наступного 40-го варіанту ДПА з математики.